Дайте нашим э, зрителям, как сегодня жить, как сегодня спасаться, люди, э, ну, не знаю, зараз нельзя, нельзя озлобляться, потому что я вот мы книжечка у нас есть "Посмертные вещание» Нила Мироточива. и там есть одна такая глава, где говорится о печати Антихриста. Да. Значит, все мы боимся этой печати, но человек злобный mm -hmm. и злопамятный. Знаєте, от коли їм печать ставлять, хто, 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 да, треба на, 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 на дереві не підкладати, щоб, щоб, гарно, щоб гарно печать ставити. Вот да. эта подушечка злоба і злоб... злопам'ятством е для того, щоб печать поставити антихрист. Це перші люди, которые будуть печатані антихристом. Злобные люди, злопам'ятные. Этого треба избегати. Не надо сейчас. Ми зараз. Вот, Ситуація очень, ну, очень така ну, неприятна, скорбна. Вона э, нікому не нужная, да, нужна. Ми маємо те, що маємо. І от ми зараз шукаємо, значить, виганяють, наприклад, з храма людей, віруючих, в кананічну церкву, як ми зараз кажемо, да? так, раскольники. да, раскольники виганяють. І ми. Озлобляемся. вот какое они имеют право. Да имеют они право. Потому что К сожалению. Они враги потому что он, им Бог попустил. Да. Это меч. Это меч, который направлен против нас. Почему? Потому что нас выгоняют из храмов, потому что мы недостойны быть в этих храмах. Мы недостойны быть в этих храмах. Понимаєте, ми звикли, щоб золоті ікони були, золоті іконостаси були, золоті ризи були, щоб у нас все було комфортно. А от помолітесь на помойній ямі, помолітесь в погребі, помолітесь в домі, Понимаєте, ми цього вже не приймаємо, тому що там Бога немає. От Бог там, де золото, там і Бог. Понимаєте, колись мені один е, в, в Санкт-Петербург, був духовник протерій Іоанн. Я не, не можу сказати, чи він знав отця Іоанна Кронштадтського, чи він був духовним сином батюшки, який був знав, отца, духовного сина отця Іоанна Кронштадтського. Я не можу. Ну він був зв'язаний з цим Іоаном Криштатським. Він семінаріст, там Один раз я поїхав, теж може 19 було в семінарії мене повезли туда. І там була ісповіді от Отєціан, от про той період. Він говорив такі семінарісти там наставлення, що ви, дорогі мої, живете в таке время лукавое, да? Що Што... хочете бути носити на собі золоті крестики, золоті облачення, золоті цепочки, быть, золото, то й бути золото щось носити. А от було время, що люди були золотія А носили деревянные крестики. Люди были золотые, а не крестики. Да, да. И, души да. Были. А мы сейчас, говорит, деревянные. Сами. Но крестики золотые носим. Ага. Вот что надо преследовать. И вот, говорит, такое время настало, что когда-то в свое время на кресты вешали разбойников. А сейчас настает время, что кресты вешают на разбойников. Ну да, понимаете? На разбойников. Да какая разница? Да, да и да, на это, разбойников. Да, да, да. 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 Раскольники не появляются. Они выходцы из из, из нас, от нас они, они откалываются, понимаете? Потому что, ну, и не хочется, конечно, вроде бы себе так тоже и, и, и поплюшить, но У нас дуже много много ненужного, у нас нет любви, у нас, нет сострадания. У нас... Кто? У нас мало того, страдання, ми трямоємо, що потеряти звичайно не можна, тому що хтось -то ради праведника, що Господь нас терпить, воно все одно десь є. Ми повинні кожен на себе дивитися. У нас дуже мало цього сострадання, ми мало э, таке. Таке в що як мені плохо, то я хочу, щоб йому ще хуже було. К сожалению. Понимаете? Воз... Христианин не должен цього допускать. Если мені плохо, Господи, щоб этому чолові хоть трошечки було лучше.